Hello, hello, my dear students. So let's start our today's lesson. And first of all, I would like to remember you, if you if this video is useful for you, you can subscribe to our channel, Yellow English, and also like our videos. Е, Хочу вам нагадати, діти, якщо відео для вас наші з уроків е, є корисними, можете підписатись на канал, поставити лайк, задавати запитання в коментарях, як вам буде зручно. And first of all, let's check our homework for today. Workbook, page eight. So, the first task, match pictures with sentences from one to six. Picture C, I didn't understand the question. Next one, number two is picture A, I didn't watch the film. Number three is picture F, I didn't have a shower. Number four is picture D, I didn't win the cup. Number five is picture B, I didn't sleep. Number six is picture E, I didn't pass the test. Речення побудовані в минулому часі, і всі вони заперечні, negative. Я не зробив щось, так? Пригадуємо, щоб утворити заперечне речення в минулому часі past simple, після особи, то, то, той, хто виконує дію, ми ставимо конструкцію did not, скорочено didn't, я не, і далі зробив щось, дієслово в початковій його формі, в інфінітиві, так як воно пишемо, так як воно записано в словничку. Чому ми не змінюємо дієслова? Ось ці всі основні дієслова, ми їх не змінюємо, тому що у реченні вже є частка did. Допоміжне дієслово did показує, що це речення у минулому часі. Тому в заперечному і в питальних реченнях нам не потрібно змінювати основні дієслова. Не додаємо ed і не дивимось, не користуємось таблицею неправильних дієслів, тому що did, нагадую, показує, що речення вже в минулому часі. I didn't understand the question. Я не зрозумів питання. I didn't watch the film. Я не дивився фільм. I didn't have a shower. Я не приймав душ. I didn't win the cup. Я не виграв кубок. I didn't sleep. Я не спав. I didn't pass the test. Я не склав тест.
Exercise two. Make the sentences negative. Ваше завдання було побудувати з наступних розповідних речень заперечні. Нагадую, якщо в розповідному реченні у нас стоїть дієслово у past simple в минулому часі, went, bought, had, то у заперечне ми його назад повертаємо в початкову форму і додаємо конструкцію didn't. For example, I played tennis. I didn't play tennis. Jack went to the U S A. Jack didn't go to the U S A. My parents bought an expensive T V. My parents didn't buy an expensive T V. We had a test in class this morning. We didn't have a test. I chatted to my friends on a social networking site last night. I didn't chat to my friends. Tanya lost her smartphone at the weekend. Tanya didn't lose her smartphone at the weekend. Е, Бачимо так, що всі наші слова have – це початкова форма, had – це слово, це саме слово, тільки в минулому часі. Тобто have має форму had для past simple, для минулого часу. Buy має форму bought, go – went. І якщо дієслово правильне, таке як chat, спілкуватися, play, грати, ми додаємо закінчення E D в розповідному реченні. Next one. Write sentences about Pete using the past simple form of the verbs in brackets. Уважно потрібно було дивитися, так? Будуємо розповідне речення чи заперечне. On Saturday, Pete got up late, for example. He didn't have eggs for breakfast. Number three. He didn't do his homework. Не робив домашнє, бо хрестик стоїть у нас крос. Ходив за покупками. He went shopping. Не грав з друзями. He didn't hang out with his friends. Грав в комп'ютерні ігри. He played a computer game. Не вечеряв з батьками. He didn't have dinner with his parents. І не засиджувався допізна. He didn't stay up late. Exercise four. Your task was to complete the text with the past simple form of the verbs in, in uh, verbs below. Це завдання вже складніше, адже потрібно було доповнити текст дієсловами і поставити до того ж їх у минулий час, та й, та ще й правильно підібрати за значенням. When I was in England, I stayed with my English friend Jenny, and she took me to London for a weekend.
Коли я був в Англії, я залишився з подругою моєю англійською подругою Дженні, і вона повезла мене в Лондон на вихідні. We didn't go shopping, but we went to some interesting museums. Ми не ходили за покупками, але з'їздили в деякі цікаві музеї. One was very big and I saw some amazing things there. Один із них був дуже великий, і я бачив дуже такі цікаві, дивовижні речі там. They had lots of things from Egypt. Вони мали, або у них було багато речей з Єгипту. We didn't see everything because it was so big and we didn't have much time. Все ми там не побачили, тому що, ну, він дуже великий був той музей, а в нас не було стільки багато часу. There was a small shop there and I bought some postcards, but I didn't spend a lot of money. Там був маленький магазинчик, де я купив листівки, але багато грошей я не витратив. Then we walked through a, a lovely park and watched the boats on the river Thames. Потім ми прогулялися красивим парком і подивились на човни на річці Темзі. There was a food market and we ate some fish and chips. Там був ще ринок е, з їжею, де їжу продавали, так, і ми з'їли, ми поїли е, риба із картоплею. I liked the fish, but I didn't like the chips. They were cold. Мені риба сподобалась, але картопля не дуже, вона була холодна. These are correct answers for your previous homework. And now let's continue our lesson at page eighty-one. Ми продовжимо, діти, зараз наше заняття на е, виконаємо сторіночку вісімдесят першу у workbook. First of all, let's read the article and choose the best title for it. Перш за все, давайте прочитаємо цю статтю та підберемо для неї е, найкращий заголовок. A reader, Carly, tells us about losing her smartphone and how it felt. Наша читачка Карлі розповідає про те, як вона втратила телефон і як почувалася. Okay, Carly, tell us about your smartphone. What happened? It was the worst thing. I lost my smartphone a month ago when I went to London with the school. We went by train and I used it on the journey to check emails and texts. I didn't use it a lot, only three or four times.
Then, when we were at a cafe in London, I wanted to send a message to my friend. My phone wasn't in my bag and it wasn't in my pocket. Disaster. I remembered I put it on a seat on the train and I didn't put it back in my bag. Oops. So you checked with the train company, right? Of course, but they didn't have it. No, someone saw it and thought, what a nice phone, and put it in their bag or pocket. It was expensive and I didn't have the money to buy it another one, to buy another one. I waited for a week and then asked my dad. He bought me a cheap one, but it's my birthday next month, so I'm hoping. Was that week hard? It was terrible. I talked to my friends on my mom's phone and used my computer for emails, but I hated it. I didn't sleep. Lessons were hard at school. It was very strange. People say we use our phones too much. I think they are right. Your phone becomes a part of you and that isn't right. But it's hard to live without them. Отже, про що в загальному цей текст? Карлі, як ми розуміємо, втратила свій телефон, їхала в Лондон з, з школою, так? Е, і коли потяг е, рушив, we went by train, ми, їз, ми їхали потягом, користувалась вона в подорожі ним, перевіряла пошту, повідомлення. Каже, що вона небагато ним користувалась, три чи чотири рази, але потім вже в кафе в Лондоні вона захотіла відправити повідомлення другові, і телефон, телефону вже не було в її сумці чи в кишені. Катастрофа, disaster. Я пам'ятаю, що поклала його на сидіння, каже вона, в потязі, але не поклала назад до сумки. Упс. Ти зв'язалася з е, компанією ем, цією, що займається потягами? Звичайно, але в них його не було. Думаю, що хтось побачив його і подумав, який гарний телефон, і забрав його собі в сумку чи кишеню. Він був дорогий. Я не мала стільки коштів, щоб купити ще один. Я почекала тиждень, потім все ж попросила тата. Він купив мені дешевий, але скоро мій день народження наступного місяця, тож я все ще сподіваюсь. Hoping, I'm hoping, я сподіваюсь. Ну, мається на увазі, що вона очікує новий телефон отримувати, отримати.
Чи був цей тиждень тяжкий для тебе? Це був жах. Я розмовляла з друзями через мі- моєї мами телефон. Користувалась комп'ютером, щоб відправляти повідомлення. Це я ненавиджу. Я не спала, уроки були, здавались тяжкими в школі. Це було досить дивно. Люди кажуть, що ми використовуємо телефони занадто, занадто багато часу. Я думаю, що вони праві. Ваш телефон стає частиною вас самих, а це не зовсім правильно. Але досить тяжко жити без них. So, what is the best title? What do you think? I suppose that a silly mistake on a train. Так, можна обрати е, заголовок для цього діалогу як помилка у поїзді. Так як вона поклала його на сидіння і просто не догледіла, загубила. Exercise three. Let's mark the sentences. Right, wrong, doesn't say. Carly lost her phone at a cafe in London. В кафе в Лондоні вона його втратила, цей телефон? No, it's wrong. She traveled to London with classmates. Подорожувала до Лондона з однокласниками? Yes, it's right. Someone took her phone from her pocket. З кишені його в нього в неї забрали телефон. No, it's wrong. She didn't use her phone that day. Не користувалась вона цим телефоном в той день. Ні, адже вона каже, що користувалась, відправляла імейли та повідомлення. Her dad is buying her the newest phone for her birthday. Новий телефон купує тато на день народження? We don't know. Ми не знаємо цього, чи купить, чи ні. She missed her phone a lot. Дуже сумує за своїм телефоном. Of course, it's true. And let's complete the words. This keeps food and drinks cold. Те, що зберігає їжу та напої холодними. Of course, it's fridge. You can boil water in this. Ви можете кип'ятити воду в цьому. Пригадуємо, що це за слово. На минулому уроці воно в нас зустрічалося. Kettle – чайник. You use this so your mobile phone keeps working. Ти використовуєш цей пристрій, щоб ваш телефон працював далі. Charger – зарядка. This cleans your teeth very well. Цей пристрій чистить зуби ваші дуже добре. Electric toothbrush – електрична зубна щітка. You prepare hot meals on this. На цьому ми готуємо гарячі страви, гарячу їжу. Cooker – плита.
You clean clothes in this, а в цьому ми перемо одяг, washing machine. Тільки правильно запишіть уважно слова. And now let's open our work, our student's book, sorry, page eighty-six. Опрацьовуємо сьогодні питальні речення в past simple. Зверніть увагу, у питанні ми на початку речення ставимо допоміжне дієслово did, далі йде наша особа і основне дієслово. Чи ти щось робив? Did you get up early? Ти прокинувся рано? Yes, I did. No, I didn't. Так або ні. Did they cycle to school? Чи вони їхали на велосипеді в школу? Yes, they did. No, they didn't. Якщо у нас додається в речення додаткове питальне слово, де ти це зробив, коли, хто, ми його пишемо на початок речення, потім допоміжне дієслово did, особа, яка виконує дію, і основне дієслово. Where did he work? Де він працює? Звичайно ж, це, на це запитання вже буде розгорнута відповідь, так? Конкретно розповідаємо, де саме працює, а не коротка, як на попередній, так або ні. So, I would like you to watch this dialogue. Я б хотіла б, щоб ви не лише прочитали цей діалог, а і переглянули відео до цього діалогу уважно. Але обов'язково почитайте, потренуйтеся в читанні. So, let's watch. Why did Max's dad get up early when he was a teenager? Чому ж тато Макса рано прокидався, як він каже, коли був підлітком?
Twelve o'clock. And you're having breakfast? When I was your age, I got up at five o'clock.
Seriously? Did you really get up at five o'clock every day?
Yes, I did.
Why did you get up so early?
I had a job. Did I never tell you about it?
No, you didn't. What did you do?
I worked at a gas station. I got pocket money for washing cars.
So, did you leave school when you were thirteen?
No, I didn't. Of course not. I worked before school every morning.
Did Grandma drive you to school?
No, she didn't. I cycled ten miles to school, and it always rained in nineteen ninety-five, and I was busy after school.
What did you do after school?
Well, I helped Grandpa in his shop for four hours. Then I took Daisy for a walk another hour.
Uh, half past four, half past eight, half past nine,
And I helped in the kitchen for an hour, and I had three or four hours of homework.
half past ten, half past two. Dad, did you have longer days in nineteen ninety-five? Dad?
So, such a story. Так, як роз-, ось така історія, як тато розповідає, як же ж він тяжко працював, старався, так, в сво-, в свої, е, роки, коли він був підлітком. Е, почитайте, будь ласка, потренуйтеся в читанні, можете ще раз по-, переглянути відео, п-, почитати, зупинити кожну фразу. And, uh, now let's do exercise four. А зараз давайте перейдемо до вправи четвертої, exercise four. Виконаємо її усно. And your task is to make questions. Побудувати запитання, також дати на них відповіді. Yes, you did it, or no, you didn't. Робили ви це чи не робили. For example, did you have a good sleep today? Чи гарно ви сьогодні спали? Yes, I did. No, I didn't. Number two. Яким чином, подивіться уважно, ми побудуємо з цими словами питання. Звичайно ж, в питанні на початку в нас did, потім особа. Did you get up early? Чи ви прокинулись рано? Yes, I did. No, I didn't. Number three. What? Починаємо обов'язково це речення з, з, зі слова what. Якщо, нагадую, якщо в реченні є питальне слово, воно стоїть на початку, а потім уже допоміжне дієслово did. What did you have for breakfast? Так, уч-, уточнення. Не просто чи ти снідав, а що саме ти снідав. What did you have for breakfast? I had for breakfast. І продовжуєте, називаєте приклади їжі, яку ви їли на сніданок.
Number four. Did you have a shower? Чи приймали душ? Yes or no? Did you walk to school? Чи йшли пішки в школу? Yes, I did. No, I didn't. And number six. Did you, what time, sorry, теж є в нас уточнення. What time did you arrive at school? О котрій годині прибули до школи? I arrived at school. Будуємо речення так. Я прийшов до школи at eight o'clock, at half past eight, о восьмій, о пів на дев'яту. This is the, uh, that was exercise four. Exercise five and six. They are connected with each other. Звертаю вашу увагу, вправа п'ята і шоста, вони між собою пов'язані. Complete the questions with the past simple form. У вправі п'ятій потрібно доповнити, е, побудувати питання, а потім підібрати до цих питань відповіді у вправі шостій. So let's form questions. Did you learn English at primary school? Which primary school did you go to? Чи вчили англійську в початковій школі? В яку початкову школу ходили? Did, на початок речення не забуваємо, your mom have a job when you were little? Чи мама працювала, коли ви були маленькі? Did your family live in a different town when you were little? Чи ваша сім'я жила в різних місцях, можливо, переїжджала, коли ви були маленькі? What did your granddad do? Що робив ваш дідусь? Where did your grandparents come from? З якої країни, звідки походять ваші дідусь і бабуся? Exercise six. Did you learn English at primary school? No, we didn't, but we learned Spanish. Відповідь на це питання. Next one. Exercise uh, number two, sentence number two. Which primary school did you go? Давайте спробуємо поєднати, чи можна їх з'єднати. One moment. Did you learn? Just one more time. Let's get back. Did you learn English at primary school?
No, we didn't, but we learned Spanish. Which primary school did you go? I think I went to primary school in Aston. Did your mom have a job when you were little? Yes, she did. She worked as an engineer. Did your family live in a different town when you were little? Yes, we did. We lived in London. Did your granddad, what did your granddad do? Ким був твій дідусь? He was a teacher, він був вчителем. Where did your pa- grandparents come from? І звідки походять ваші дідусь і бабуся? I think they came, came from Portugal. Я думаю, що вони з Португалії. Ось такі правильні відповіді повинні нам бути для цих запитань. Your homework for the next lesson. Workbook, page eighty-two. Ви виконуєте сторіночку вісімдесят два у workbook. В першому завданні з- доповнити діалог наступними фразами. В другому завданні побудувати запитання до речень. В третьому завданні дати короткі відповіді відповідно до позначок до попередніх питань. Yes or no. Четверта і п'ята вправа виконують ті учні, хто бажає мати високий рівень одинадцять-дванадцять максимум, якщо все буде виконано ідеально, без помилок. В четвертій вправі прочитайте уважно речення. До виділених частинок побудуйте питання. Наприклад, в якому році чи коли щось відбулося, де, хто і так далі. В п'ятій вправі доповнити діалог, використовуючи слова в дужечках, побудувати додаткові речення, частинки речення у past simple. So, this is the end for today. Thank you for your attention. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися, діти, на канал, якщо відео для вас було корисним. Have a nice day. See you. Goodbye.